Вітаю! Ви дивитесь програму про працевлаштування у Польщі «Це працює». Мене звати Маргарита Макар, і я познайомлю вас з експертами, які поділяться порадами з ефективного та безпечного пошуку роботи. Якщо теж шукаєте роботу в Польщі, то вам може допомогти Центр кар'єри в програмі «VDOMA». Які можливості вона відкриває та як стати її учасником? Розкаже коуч Центру кар'єри програми «VDOMA» Божена Жярнік.
Божена Жярнік, менеджер зі зміни та розвитку кар'єри Bigram SA, коуч Центру кар'єри програми «VDOMA». Понад 20 років працює у сфері управління персоналом. З них 15 років присвятила роботі в міжнародній організації, яка відповідає за процеси підбору персоналу, підвищення мотивації та ефективності співробітників. Має 8-річний досвід у сфері супроводу клієнтів під час зміни професійної кар'єри.
Dzień dobry, pani Bożeno.
Добрий день, пані Божено.
Cieszę się, że pani do nas zawitała.
Дякуємо, що завітали до нас.
Wiem, że pani jest menedżerką właśnie Centrum Karier tego programu VDOMA.
Ви є коучем Центру кар'єри «VDOMA».
Tak.
Що це за програма і чим вона займається?
Czym właśnie ten program taki jest? Na czym on polega?
Nadrzędną rolą tego programu jest wspieranie naszych ukraińskich gości w poruszaniu się po polskim rynku pracy, znalezienie powiązania między ich kompetencjami a potrzebami polskiego rynku poprzez przygotowanie ich do procesów rekrutacyjnych, zapoznanie z polskim rynkiem pracy, z formami zatrudnienia, z przygotowaniem CV w języku polskim.
Головна мета програми «VDOMA» – це допомога нашим українським гостям у пошуку роботи на польському ринку праці. Ми знаходимо зв'язок між їх компетенціями та польським ринком праці. Проводимо підготовку до співбесід, розповідаємо про польський ринок праці, форми зайнятості та як правильно написати CV польською мовою, яке відкриє шлях до рекрутації.
To też jest bardzo ważne. Które otwiera drogę do procesów rekrutacyjnych i bardzo ułatwia. Potem pomagamy im tak naprawdę też w znalezieniu pracy tymczasowej na czas nauki języka polskiego, mogli podjąć pracę z kwalifikacjami.
Потім також ми допомагаємо українцям з пошуком роботи і, звісно, ми подбали про те, аби учасники програми «VDOMA» мали можливість вивчати польську мову, аби вони могли працевлаштуватися згідно зі своїми кваліфікаціями.
Bo my w programie około 70% osób w naszym programie z wyższym wykształceniem, którym niestety brak znajomości języka polskiego czy też angielskiego bardzo utrudnia znalezienie pracy zgodnie z kwalifikacjami.
Тому що понад 70% людей, які беруть участь у цій програмі, це люди з вищою освітою, котрим незнання польської чи англійської мови, на жаль, заважає в пошуку відповідної роботи.
I dla tych osób, które muszą zdobyć środki do życia na czas nauczenia się języka polskiego, to szukamy też takiej pracy tymczasowej, która zapewni im środki do życia.
Для тих людей, які мусять забезпечувати себе заробітком під час вивчення польської мови, також шукаємо тимчасову працю, яка б могла їх забезпечити фінансами на проживання. Головний наш план – це допомогти всім людям, які до нас долучаються, знайти роботу згідно з їх кваліфікаціями.
Generalny nasz plan to jest zapewnić wszystkim osobom, które do nas dołączają, pracę zgodnie z kwalifikacjami.
A ile Ukraińców już zostało właśnie uczestnikami państwa programu?
Скільки українців вже стало учасниками вашої програми?
W bazie zarejestrowanych mamy 4800 osób.
В базі даних маємо зареєстрованих вже 4800 осіб, але якщо людина зареєстрована, це ще не означає, що вона вже скористалася нашою програмою.
Z tym, że zarejestrowany to nie znaczy, że skorzystał z naszego programu, bo nie wszystkie osoby, no, dzieje się dużo, tak? Więc my z wszystkimi tymi osobami, które się zarejestrowały do naszego programu, się kontaktujemy, ale tak naprawdę realnie z naszego wsparcia skorzystało na ten moment 1700 osób.
Станом на 22 вересня цього року допомогою програми «VDOMA» скористалися 1700 осіб.
Czyli skorzystały z konsultacji, z warsztatów i mają przygotowane w języku polskim.
Це ті люди, які отримали консультації, пішли на курси польської і вже мають створене CV польською мовою.
A kto właśnie wymyślił taki raj dla cudzoziemców, że tak powiem?
А хто вигадав такий рай для іноземців, якщо можна так сказати?
Kto jest właśnie właścicielem?
No, pomysłodawcą i głównym organizatorem jest Fundacja Empiria i Wiedza, która działa w ramach Banku Gospodarstwa Krajowego i która zaprosiła do współpracy firmę doradztwa profesjonalnego Bigram, którą ja reprezentuję, i eksperci z Bigram są odpowiedzialni za zorganizowanie i prowadzenie Centrum Kariery Programu w domu, czyli aktywizację zawodową osób z Ukrainy.
Ідеологом і організатором цього проекту є фонд «Емпірія і Wiedza», котра співпрацює з Банком Господарства Krajowego і котра запросила до співпраці консультаційну фірму «Біграм», яку я презентую. Експерти з «Біграм» є відповідальними за організацію і функціонування кар'єрного центру програми «VDOMA», що займається професійною активізацією людей з України.
Okej, dobrze. A załóżmy, że czy każdy Ukrainiec może wziąć udział w programie VDOMA, czy tylko ludzie, którzy przyjechali po 24 lutego?
Добре, а чи всі українці можуть взяти участь в програмі, чи тільки ті, що перетнули кордон після 24 лютого?
Nie, każdy może wziąć, rzeczywiście program jest dedykowany osobom, które uchodźcom, tak, które uciekły przed wojną i potrzebują odnaleźć się tu w Polsce bezpiecznie w nowej dla nich sytuacji.
Ні, кожен може взяти участь. Але це правда, що від початку програма була створена для тимчасових переселенців, які тікали від війни, аби вони могли віднайти себе в Польщі, в новій реальності.
Natomiast my nie, jak gdyby, jeżeli osoba zarejestruje się do naszego programu, jest obywatelem Ukrainy, to bez względu na jej status, kiedy przyjechała, zapraszamy i opiekujemy się tą
Та все ж, якщо людина зареєструвалась та є громадянином України, незважаючи на статус чи час, коли людина прибула до Польщі, ми її запрошуємо та будемо опікуватись.
Czyli
osobą.
Тобто кожен може
generalnie każdy może wziąć
Każdy.
скористатись, навіть людина, яка давно вже приїхала і проживає тут.
udział, nawet jeżeli osoba, która tutaj mieszka od dawna.
Tak, my wszystkich zapraszamy.
Так, кожен. Ми працевлаштовуємо всіх.
Tak?
Dobrze, a proszę powiedzieć, czy to działa tylko w Warszawie, czy w całej Polsce osoba może zgłosić do domu?
Ви працюєте тільки у Варшаві? Чи українці, які проживають в різних куточках Польщі, теж можуть взяти участь у програмі «Вдома»?
Oczywiście większość naszych uczestników to osoby z Warszawy, bo to jest około 66%.
Звісно, більшість учасників знаходиться у Варшаві.
Natomiast program jest dedykowany wszystkim osobom <clears throat> w całej Polsce.
Однак програма спрямована на українців, які знаходяться в різних куточках Польщі.
Różnica jest taka, że aktywności i zarówno spotkania indywidualne, jak i seminaria wtedy oferujemy w formule online.
Різниця тільки в тому, що для учасників програми з інших міст ми пропонуємо зустрічі та семінари у формі онлайн.
Też korzystają, umawiamy je na spotkania, powstaje spotkanie polskie CV i też gdzieś tam wspieramy ich w znalezieniu pracy.
Ми з ними так само домовляємось про бесіду, під час якої створюємо польське CV і допомагаємо з пошуком роботи.
I to jest, rozumiem, że ta rozmowa jest przeprowadzona online i jeżeli na przykład osoba jest z małego miasta, to właśnie program VDOMA poszukuje pracy dla tej osoby w tym
Я так розумію, ця розмова проводиться онлайн, і якщо людина проживає в маленькому містечку, то шукають роботу саме там.
Tak.
miejscu, gdzie ona zamieszkuje, czy w jakimś większym miejscu?
Чи у великих містах також розглядають вакансії?
I to wszystko zależy od preferencji.
Це все залежить від вимог.
Niestety mniejsza część naszych uczestników jest otwarta na relokację.
До переїзду схильна менша частина наших учасників, хоча ми, звісно, заохочуємо до цього.
Tak? Chociaż my czasem zachęcamy z prostej przyczyny, że pracy poza dużymi miastami, poza Warszawą szczególnie, o pracę jest łatwiej i czasami pracodawcy nawet wspierają potencjalnych pracowników gdzieś tam we wsparciu w znalezieniu miejsca Mieszkania, a czasem nawet tam w jakiejś części finansują, czy też wspierają w znalezieniu opieki dla dzieci, załatwieniu szkoły, tak?
Здебільшого через те, що більшість вакансій знайти легше поза межами великих міст, таких як Варшава. Та часто навіть працедавець підтримує потенційного працівника, Допомагає з пошуком помешкання або підтримує фінансово, або ж також підтримує в пошуках догляду за дитиною та пошуком школи.
A z tych wszystkich osób, które się zgłosili do Państwa, te 4000 coś, ile osób zna tak statystycznie angielski, a ile osób zna polski?
З тих всіх людей, які до вас звернулися, скільки приблизно знає польську і англійську мови?
No to jest jak gdyby znajomość języków zarówno jednego, jak i drugiego, to jest jak gdyby duża przeszkoda, jeżeli chodzi o znalezienie pracy w Polsce.
Незнання мови як польської, так і англійської є великою перешкодою для пошуку роботи в Польщі.
Około 12% osób zna angielski na takim poziomie zaawansowanym, żeby mogło otrzymać pracę w międzynarodowej korporacji, czy w takiej firmie, gdzie ten język jest wymagany do komunikacji, bo około 40% deklaruje w swoim zgłoszeniu, że zna angielski na poziomie podstawowym, komunikatywnym.
Приблизно 12% знає англійську на такому рівні, щоб можна було знайти роботу у міжнародній корпорації чи фірмі, де ця мова є необхідною для комунікації. Приблизно 40% декларує, що знає англійську на початковому рівні, тобто на рівні спілкування.
To niestety w polskich firmach
Цього, на жаль, в польських фірмах недостатньо.
nie zawsze jest wystarczające, może poza hotelarstwem, tak? Bo tam jak gdyby osoba podjęta w języku angielskim, w hotelach, na recepcji, w pokoju, całkowicie komunikatywny angielski jest wystarczający.
Винятком є лише готельний бізнес, тому що там, працюючи на ресепшені чи покоївкою, комунікативної англійської буде достатньо.
A co z językiem polskim?
А що з польською мовою?
No tak, tu jest jeszcze gorzej niż z angielskim,
А тут все гірше, ніж з
No tak, bo to jest mniejszość.
bo tylko około 8% osób z Ukrainy zna polski dobrze.
англійською, тому що тільки близько 8% людей з України знають польську мову добре.
Takie osoby, które znają doskonale język polski, to w ogóle nie mają kłopotów bez względu na kwalifikacje ze znalezieniem pracy.
Люди, які знають польську мову, не мають жодних проблем з пошуком роботи, не дивлячись на спеціалізацію.
Około prawie blisko 50 zna ten język na poziomie takim komunikatywnym.
Приблизно 50% знає польську мову на комунікативному рівні.
A tutaj akurat mamy zaraz komentarz od uczennicy Państwa kursu języka polskiego.
Маємо зараз коментар від учасниці курсу польської мови програми «Вдома».
Może posłuchajmy, co ona, czy jej się podoba właśnie te kursy, czy jej się nie podobają.
Тож давайте послухаємо, що вона про них розкаже. Увага на екран.
Я відвідую курси польської мови від організації «Вдома». Наше навчання триває близько 4 місяців і вже здобули рівень А1 і наразі вчимось на рівню А2. Ой, мені дуже подобається навчання. Насправді в нас такі невеличкі якби групи, є таке близьке спілкування з нашою научителькою. От, і вже польську мову можна використовувати в своїй звичній мові. Тобто я там вдома можу говорити і українською, і польською, і якби плутати слова, але всі все розуміють і все добре. Я шукаю роботу і мала співбесіду англійською мовою, і виявилося, що там треба ще знати польську, тому що робота в Польщі передбачає знання польської обов'язкове. От, і мені показали текст польської мови, і я мала його прочитати. Там були такі дуже складні слова, типу тисячі, там, роки, цифри. Я так дуже легко переключилася, типу, о, то це ж польська, я її знаю, то все добре. Я Пройду. Не знаю, чи мене візьмуть, 2 тижні треба чекати, але маю надію.
Як бачимо, дівчині подобаються ці курси польської мови.
Chyba się podoba koleżance. Proszę śledzić nasze odcinki, ponieważ na naszej platformie pojawią się historie osób, które z powodzeniem znalazły sobie pracę dzięki programowi VDOMA.
Стежте за нашими випусками, оскільки на нашій платформі з'являться історії людей, які успішно знайшли роботу завдяки програмі «Вдома». А ще вас запитаю, чи потрібно щось платити за участь у програмі «Вдома»?
A pani jeszcze zapytam, czy za ten program, za udział w tym programie za coś trzeba zapłacić, czy to jest bezpłatne?
Чи всі ці послуги, про які ви розповідали, безкоштовні?
Nie, to jest całkowicie bezpłatny program
Це повністю безкоштовна програма.
Brzmi jak raj,
Вау, це дуже круто!
Ця програма профінансована Банком Господарства Krajowego.
finansowany przez Bank Gospodarstwa Krajowego.
Дуже хороша ініціатива.
Bardzo fajna inicjatywa w ogóle ze strony banku. A ile właśnie dzięki programowi VDOMA udało się zatrudnić Ukraińców?
Чи багато учасників програми «Вдома» вже працевлаштувалися?
Mhm.
Tak też statystycznie.
No, mamy bardzo dobry wskaźnik zatrudnienia, który rośnie w miarę jak ten program
Ну, в нас дуже хороший рівень працевлаштування, і він увесь час росте.
No to dobrze chyba.
trwa, tak. To jest tak około 45% z tych osób, które skorzystały z programu i około 800 osób na ten czas
Це близько 45% людей, які скористались нашою програмою. Приблизно 800 осіб уже знайшли роботу і приступили до праці.
znalazło już, podjęło pracę. Więc myślę, że to jest dosyć dobry wskaźnik.
Тож вважаю, що це є дуже хороший показник.
Tak 40, czasami jak jest dobry tydzień, do 50 osób nowych.
Щотижня роботу знаходить від 40 до 50 людей.
A proszę powiedzieć, kim teraz pracują właśnie Ukraińcy, którzy już dostali pracę i z satysfakcją pracują i nie potrzebują właśnie jakiejś innej?
А ще скажіть, ким зараз працюють українці, яким вдалося працевлаштуватись? Чи їх задовольняє робота і чи не потребують, можливо, іншої?
No, myślę, że w bardzo różnych zawodach, bo zarówno te osoby, które znają język i mogą podjąć pracę zgodnie z kwalifikacjami.
Думаю, що в дуже багатьох сферах ті люди, які знають польську мову, можуть працювати згідно зі своїми кваліфікаціями.
Mamy inżynierów, którzy pracują jako inżynierowie i mamy lekarzy i pielęgniarki, ratowników medycznych i w banku pracuje kilka osób, ale oczywiście też te osoby, które gdzieś tam jeszcze potrzebują doszlifować ten język polski, żeby móc zacząć pracować zgodnie ze swoimi kwalifikacjami, to jakby wykonują pracę różnorodne, tak?
Маємо інженерів, лікарів та медсестер, рятувальників, в банку працює декілька людей. Звичайно, люди, які мають дошліфувати польську мову перед початком роботи, вони працюють на різних професіях.
Zarówno w usługach, w sklepach, obsługują klienta na kasie, ale też wykładają towar w
В сфері послуг, в магазинах займаються обслугою клієнтів, видають товари, працюють в готелях.
Czyli generalnie
Тобто
hotelach.
nie ma ograniczeń.
обмежень немає.
Nie ma żadnych. Naprawdę polski rynek wita.
Немає жодних обмежень. Насправді, польський ринок праці дійсно чекає та запрошує українців.
<laughs> Jak na ten moment bardzo sytuacja zmieni.
A jak właśnie na przykład zostać
Як можна стати учасником програми «Вдома»?
VDOMA programu?
A to jest bardzo proste, bo wystarczy wpisać do internetu adres strony vdoma.org.
А, це дуже просто. Достатньо просто знайти в інтернеті сторінку «Вдома».
Tam się pojawią wszystkie informacje, one są po polsku i po ukraińsku.
Там з'являється вся інформація польською, українською мовою.
I wypełnić kwestionariusz rejestracyjny, który poprosi o wpisanie danych kontaktowych, poprosi o doświadczenie i o taki opis profilu Zawodowego i swoich preferencji i wysłać to zgłoszenie i my w przeciągu tygodnia, 2 tygodni obecnie jakby takie mamy dosyć krótkie terminy opiekowania się naszymi nowymi uczestnikami, kontaktujemy się albo mailowo, albo telefonicznie, zapraszając na seminaria czy też spotkania indywidualne.
Треба заповнити реєстрацію, внести свої контактні дані, досвід та заповнити професійний профіль, тобто свої побажання та вислати це оголошення. Протягом тижня або двох ми розглядаємо заявку, телефонуємо та запрошуємо на співбесіду, семінар або індивідуальні консультації.
Як стати учасником? Як стати учасником програми «Вдома» дізнавалася моя колега Вікторія Панченко.
Програми «Вдома» дізналася моя колега Вікторія Панченко. Шукайте її репортаж з детальною інструкцією на сайті UA24.tv.
Тож шукайте її репортаж з детальною інструкцією на сайті UA24.tv.
Dziękuję bardzo Pani Bożeno. Na pewno Pani wskazówki pomogą Ukraińcom lepiej zrozumieć, co to jest za program w domu, bo to jest coś zupełnie nowego dla wszystkich.
Дякую, пані Божено, за цікаву розмову. Я переконана, що ваші вказівки допомогли нам краще зрозуміти, що таке програма «Вдома», тому що це щось зовсім нове для всіх.
Dziękuję bardzo. Ja też myślę.
І вам дякую за запрошення.
Стежте за нашими ефірами.
Proszę śledzić nasze odcinki, ponieważ na naszej platformie już pojawiają się historie osób, które znalazły pracę dzięki programowi W doma.
На нашій платформі незабаром з'являться історії людей, які успішно працевлаштувалися, скориставшись програмою «Вдома».
Z Wami była Margarita Makar i do zobaczenia.
З вами була Маргарита Макар і до зустрічі!